Дозвольте пройти, будь ласка. Добрий день. А якщо не секрет, ви в який в списку?
127.
Ага. А який смисл, що ви тут стоїте? Я, наприклад, 90-й.
Просто стою, залежався в приміщенні.
Я зрозумів. Добре.
Да я поняла, что
Як ми я на фронті подавав. Місяць. Місяць і 10 днів. Місяць і днів 20 місяць, полтора місяця.
Дозвольте. Якщо не секрет, то які ви в цьому списку? А коли ви записались? Бо я записався, наприклад, в 5-й був 90.
5 ранку?
Да.
І ми десь так.
А?
І ми десь так.
І ви були 50. Ну, ясно. Значить, я, мабуть, в 6-й.
Построїли по номеркам чітко, і це не було такого, як в армії.
Дозвольте. Вибачте, що я тут ходжу. Вибачте, будь ласка.
Ні, просто рюкзак.
Ще раз?
Рюкзак по обличчям.
Ну, вибачте, що в мене рюкзак. Вибачте, будь ласка. І...
Ні, соціальна вже пенсія має пенсію соціальну. Але якщо пенсіонер приїжджає зараз.
Оце, щоб ви розуміли, паспортний сервіс у Варшаві. Зараз я обійду з іншого боку для того, щоб показати, де це. Це на поверсі з їжею. Тобто цей торговий галерея Гандлова, вона дуже заплутана. Але ось, ну, це спуск, а там от підйом, і там саме треба виходити. Зараз уже буквально там ще пара хвилин і він відкриється. Ну, не пара хвилин, а пара секунд. Відкриється цей сервісний центр. Людина, яка стоїть у черзі перша, яка, як стверджує, приїхала вчора увечері, о 9 вечора, і з того часу, як вона каже, веде списки. Я у списку 90-й. Що мені вдасться, я спробую її показати. Вона отам десь попереду. Зараз подивимося, як ці списки працюватимуть. Поки що відключаю.